Вітаю всіх прихильників футболу на моєму каналі. Мене звати Андрій, і сьогодні у нас великий день. Вівторок, дев'ятнадцяте вересня. Так співпало, що в цей день у нас з одного боку ювілейний десятий випуск футбольного подкасту «Особливий погляд», на якому я вас вітаю, і перший тур Ліги чемпіонів. Давайте, власне, про це сьогодні і поговоримо. Отже, о дев'ятнадцятій сорок п'ять поєдинками Мілан-Ньюкасл та Янг Бойз Лейпциг у нас стартує Ліга чемпіонів сезону двадцять третього двадцять четвертого років. Сьогодні ми поговоримо про всі групи, про претендентів на вихід далі, про тих, у кого практично немає шансів, ну і про тих, хто може здивувати. Тож, давайте розпочнемо. Ну, а розпочнемо ми по порядку з групи А: Манчестер Юнайтед, Баварія, Копенгаген та Галатасарай. МЮ та Баварія зійдуться в першому турі на полі мюнхенців, ну а Галатасарай прийматиме е, гостей з Данії. В цій групі, звичайно ж, два фаворити – Манчестер Юнайтед та Баварія. Як би не хотілося датчанам та Галатасараю, навряд чи їм вдасться серйозну конкуренцію нав'язати топам. Хоча так, як стартонув Манчестер в чемпіонаті, е, скажу чесно, навіть є хоч і мікроскопічні, але все ж таки побоювання, що манкуніанці можуть наварити каші. Ну, по крайній мірі, доти, доки їх очолює Тен Хаг. Тому що в цьому сезоні виїзний МЮ просто жахливий, всі матчі програє. А особливо, зважаючи на те, як британські клуби в лапках люблять в Туреччині, буде там дуже непросто. Ну і вже в першому турі Манчестер грає на виїзді проти Баварії. Тут є шанси на поразку для манкуніанців, тому психологічно команда може, ну, і поплисти вже після першого туру. Переходимо до групи Б. Арсенал, Ланс, П С В Ейндховен та Севілья. Одна з тих груп, де нібито топів нема. Все ж таки Арсенал останнім часом топом не назвеш, особливо в Лізі чемпіонів. Але як мінімум ця група точно є неоднозначною. Арсенал все ж таки фаворит, в першому турі вдома буде приймати е, гостей з Голландії П С В Ейндховен, ну а Севілья вдома гратиме з Лансом. Чому неоднозначна група? Тому що Ланс та Севілья просто жахливо стартанули в своїх чемпіонатах, і якими вони покажуться нам в груповому етапі, це серйозні питання. Севілья нарешті здобула першу перемогу в чемпіонаті Іспанії, ну а Ланс взагалі там в зоні виліту як перебував, так і перебуває. Є навіть шанси, що команда може і вилетіти. П С В Ейндховен, схоже, дуже серйозно заряджений в цьому сезоні, по крайній мірі в Ередивізії, там за чемпіонство боротися. Ну а каноніри хоч зі скрипом, але все ж таки штампують перемоги в прем'єр-лізі, але це не прем'єр-ліга, це Ліга чемпіонів, і тут може бути все. Як Арсенал достроково може собі гарантувати вихід до наступного раунду, так і взагалі не вийти навіть до Ліги Європи.
Далі у нас група С, як на мене, одна з найцікавіших: Уніон Берлін, Наполі, Реал Мадрид та Брага. Хоча нібито грандами є Наполі та Реал Мадрид, і перші дві позиції якби їм, їм гарантовані. Але скромний Уніон та Брага, я думаю, звичайно ж, нервів попсують, особливо в домашніх стінах. Для Уніона Ліга чемпіонів це взагалі колосальне свято, зважаючи на той прогрес, який зробив цей клуб з Берліну. Тому, думаю, будуть грати від душі, що називається. Ну і перша гра відразу на Сантьяго Бернабеу. В іншому матчі групи Брага прийматиме Наполі. Наполі з новим тренером не дуже переконливо стартанув в чемпіонаті, тому невідомо, як проявлять себе і в Лізі чемпіонів. Група Д: Реал Сосьєдад, Зальцбург, Інтер та Бенфіка. Інтер – гранд цієї групи. Хоча, звичайно ж, ми всі знаємо, як Бенфіка вміє налаштовуватись саме на матчі Ліги чемпіонів, що називається, гранди їй ні по чому. Чергова спроба Зальцбурга пройти груповий етап і вийти в плей-офф. Ну а Реал Сосьєдад, Баски також, я думаю, готові крові попопити у своїх суперників. Ну і, можливо, вже в першому турі у Інтера, оскільки на нас очікує матч Реал Сосьєдад Інтер, ну а Бенфіка дома гратиме з Зальцбургом. Важливий матч для Бенфіки, оскільки в другому турі вона поїде в гості до Інтернаціонале. Далі у нас ще одна цікава рівна група, група І. Лаціо, Феєнорд, Атлетико Мадрид та Селтік. Взагалі ця Ліга чемпіонів от відразу після жеребкування може стати однією з найцікавіших за останні роки, тому що практично всі групи доволі таки рівні, і практично в кожній групі є серйозні протистояння. В даній групі вже в першому турі у нас Лаціо, Атлетико Мадрид, ну і Сарі проти Сімеоне. Чим не окраса? Феєнорд та Селтік в першому турі вирішуватимуть свої завдання. І чим закінчиться цей поєдинок, також невідомо. Група F. Ньюкасл, Парі Сен-Жермен, Боруссія Дортмунд та Мілан. Хтось вважає дану групу центральною, особисто я, якщо чесно, ні. Є й інші, набагато цікавіші групи. Звичайно ж, по іменам, по вивіскам, скажімо так, можливо, але, ну, що Дортмунд, що Ньюкасл, що Мілан поки що не вражають в цьому сезоні, та й Парі Сен-Жермен команда під питанням, що називається. Тому через всі оці фактори група, як на мене, доволі таки сіра. В першому турі Мілан, Ньюкасл, Парі Сен-Жермен, Боруссія Дортмунд. Не найкращий старт для Ньюкасла, як ви знаєте, Мілан програв в дербі Інтеру, тому, звичайно ж, буде колосально налаштований на те, щоб взяти три пункти в першому турі. Ну а потім у Ньюкасла домашня гра з Парі Сен-Жермен. Хоча на власному полі, я думаю, Ньюкасл може навіть нікому нічого не віддати. Ну, як мінімум, буде дуже цікаво. Мабуть, єдина група, де, як на мене, все відомо, це група G, Манчестер Сіті, Янг Бойс, Црвена Звезда та Лейпциг.
Перша позиція, скоріш за все, за Манчестер Сіті, остання позиція за Црвеною Звєздою. Янг Бойз Лейпціг будуть вирішувати, хто другий, хто третій. Причому вже в першому турі вони зійдуться на полі Янг Бойза. І хоча це перший тур, але вирішуватиметься дуже багато чого для них. Ну а Ман Сіті дома прийматиме Янг Бо... Црвену Звєзду, вибачте, ну і цікаво, скільки там е, горожани, що називаються, наколотять. Ну і група H. В групі H єдиний представник України в Лізі чемпіонів Донецький Шахтар. В суперниках Антверпен, Порту, ну і як же без неї, без Барселони. То Реал, то Барса. Не може Шахтар без цих топів. В першому турі Барселона, Антверпен, Шахтар, Порту. Безумовно, Шахтарю буде непросто. Але, як це не дивно, давайте згадаємо минулий сезон, виїзну гру Шахтаря проти Лейпцига. І я думаю, на душі стане тепліше і більш оптимістичніше. Барса, звичайно ж, після минулорічного провалу в Лізі чемпіонів буде робити все, щоб виправитися. Порту, звичайно ж, групового етапу вже мало, вони хочуть виходити постійно в плей-офф. Ну а Антверпен буде грати на куражі. І, можливо, навіть уже в першому турі щось витворить в Каталонії. Для гірників не дуже добре, що з Барсою вони будуть грати так звані спарені тури, третій, четвертий. Ну, але хто знає, які дійсно реальні задачі ставлять перед командою керівники гірників. Отже, підсумовуючи, найбільш очікуванішими, як на мене, є поєдинки Реал Мадрид, Уніон Берлін, Лаціо, Атлетико Мадрид. Найбільш прогнозованим Манчестер Сіті, Црвена Звєзда. Ну а поєдинок Баварія Манчестер Юнайтед є особливим для тренерів. Особливим і надважливим, оскільки той, хто програє, я маю на увазі тренерів, того становище в клубі, я думаю, серйозно погіршиться. Пишіть в коментарях свої думки на перший тур. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу. На все добре.